Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас рада вітати на моєму рукодільному каналі. Дуже рада, що ви знову сюди потрапили. Сподіваюсь, ви вже підписані. Якщо ще не підписані, саме час це зробити. Можна одразу лайк поставити. І сьогодні, як ви вже бачили з заголовку цього відео, буде відео про мої покупки в листопаді місяці. Це буде трішки незвичне відео, скоріше за все, що воно буде з двох частин. Сьогодні в мене буде щось схоже на розпаковку. Так, бо я це знімаю не зовсім на початку, сьогодні вже 10 чи 11 число. Коротше, не в кінці листопада я це знімаю, бо покупки мені прийшли зараз. Я ще очікую, один пакуночок мені має приїхати, можливо, я ще щось куплю. Але є велика вірогідність, що я <laughs> до того часу, як листопад закінчиться, щось з цього вже почну, а дещо мені вже і треба буде і вишити, бо ну, там на подарунок я вам покажу. От. Але це відео традиційно буде виходити на кінці листопада, початку грудня, щоб не збивати з пантелику, як то кажуть. От, тому цей шматочок я знімаю зараз, а потім доточу його до того відео, в якому буде вже інші всі покупки. Отже, пояснила, що зараз відбуватиметься. Витрахую оце все з пакета нової пошти і будемо роздивлятися, що ж в мене тут є. Ну, по-перше, оце саме те, про що я казала, що мені треба буде його вже вишити. Я беру участь в обміні подарунками в книжковому чатику, і я вирішила, що я туди додам невеличкий від мене такий рукодільний подаруночок, от, зроблений своїми руками, я б так сказала. От. І я замовила отакі два... А, забула сказати, це мені від Іванки захоплююча вишивка приїхала. Це важливо, бо там потім буде ще дещо, що безпосередньо пов'язано з Іванкою. От. А це в мене такі дві штучки, які я замовила на подарунки. Якщо ви дивилися мої старти осінні, то там в мене був старт браслетика від Happy Bag. От, це у нас фірма Happy Bag. Отут є назва їхнього інстаграма. От. І в них є такі колекції, можна вибрати, собі замовити браслетик тоненький, такий, як замовляла я, ну, з іншим малюнком, я іншої моделі. От, можна отакий браслетик, браслетик потоньше, браслетик поширше, і можна обкладинку на паспорт замовити. Все воно з однаковим малюнком йде. Можна зробити комплект, можна, ну, обрати те, що тобі більше подобається. Мені сподобалися ці брелочки. Я думаю, що це буде гарний подарунок. О, тут Відніється. Ну, вони зроблені, я думаю, що по тому самому принципу, що і браслет. Там іде заготовочка з штучної шкіри, яка вишивається, потім зшивається. Ну, єдина відмінність від браслета, що на браслеті вже оці кнопочки, вони вже встановлені, а тут треба буде ще оцю фурнітурку якось там прикріпити. Я думаю, що я ще всередину не засирала, але я думаю, що великих проблем це не буде. Браслет, в принципі, можна за два вечори так ненапряжно вишити. Я думаю, що брелочок можна і за один. А можна і обидва брелочка за один вечір вишити, якщо сісти так і взятися так завзято. От, купила два, один подарую разом з книжковим сюрпризом, а інший в мене є ідея. Я не знаю, чи я встигну, чи не встигну. Коротше, якщо встигну, то подарую. Якщо не встигну, ну, буде лежати. Він прикольний, його можна, знаєте, на сумку підчепити, на наплічник підчепити. Можна на ключі, але, ну, на ключі, не знаю, на ключі від машини можна чіпляти, не знаю. Щось таке. Ну, не ті, що вносяться в кармані, бо тут же все-таки бісер. От. Це то, що я замовила. Далі в мене була покупка, для якої мені знадобилося оце. Зараз ще дістану. От. Я купила, зараз там вставлю вам картинку. Це дуже зараз такий <laughs> популярний, актуальний сюжет. От, в листопаді. Це дизайн від Ірини Нанішвілі. Я думаю, що ви всі її, хоч якісь з її виробів бачили. Вона активно співпрацювала з журналом «Всього рукоділля» колись, коли він ще виходив. Вона там робила всякі об'ємні іграшки для цього журналу, дизайн об'ємних іграшок. Я от точно збиралася вишивати годинник з зозулею. От, бачила його якось чи в інстаграмі, чи... А, на Ютубі я його бачила, там жіночка вишивала, вона їх навіть вишила декілька, і на подарунки там, і все. От я ще думаю, що я його хочу. От, і в неї є кілька об'ємних таких символом року, дуже симпатичних. Цього року вона випустила з драконом, такий з косицями, ну, шикарний дракон, я вважаю. В неї щось є там і великодні, і все. Але вставляю вам картинку, отаку схему я купила. Це називається гарбузова грядка. А оця незвична форма такої подушечки, вона називається банарукоті, якщо я правильно її запам'ятала. От, чи бануруко, коротше, <laughs> там написано на картинці. От, я вже бачила На каналі Леді Кростіч, дівчинка наша зі Львова, вона вже купила це і вона вже відшила це. От, вона відшила ці гарбузи, зробила з них оцю подушечку банарукоті. От, вийшло дуже гарно, вийшло шикарно. І я просто, знаєте, я думала, ну, от куплю схему, так, ну, якби, знаєте, як підтримаю гривнею автора, бо, ну, скоріш за все, вона скоро з'явиться там десь на якихось, самі знаєте чому. Але, ну, щось мені захотілося якось, знаєте, заохотити Ірину, бо вона гарні робить дизайни, в неї всі дизайни якісь незвичні. От, і купила я цю схему, купила, там є ну, кілька фотографій, як це збирати, і рекомендації, як, що там, що, які туди матеріали, ну, коротше, думаю, що розберуся. І думаю, брати мені до них приклад, ну, матеріали чи ні, стартувати їх цього року чи ні. Ну, в принципі ж, як би мовити, в мене процесів, самі розумієте, дофіга. Заводити ще один якось, ну, <laughs> мала б щось скінчити, щоб це новий заводити. Але все ж таки я вирішила, що візьму. Взяла, я спитала у блогерки, яка це вже вишила, спитала в неї, яку, ну, скільки вона брала основи. Вона сказала, що там 20 на 55, здається, чи 20 на 50 треба основи. От, я взяла великий шматок, це Цвейград 16. Я думаю, що тут 50 на 70, я думаю, що мені буде норм, якщо я ще щось захочу, таке якесь хеллоуінське містичне повишивати, то в мене буде запас тканинки. І взяла, думала вишивати, як я завжди це роблю, переводом в ПНК, а потім подивилася, знаєте, от щось мені захотілося вишити його в оригінальних нитках. От, тому я взяла отакі от зелені я підберу, зелені там не такі критичні. От, а оці я взяла саме таку розтяжечку, бачите, вони по номерах ідуть. 740, 740, 740, 741 і 742, здається, так? Так, 742. От, взяла оці номери такі жовто-гарячі, помаранчеві, і отакий, він такий, як, ну, типу, помаранчево-кораловий якийсь. В мене є схожі нитки. В мене повно схожих ниток. Але хотілося, щоб воно, знаєте, аж горіло. Я думаю, що на 16-му чорному каунті воно буде виглядати просто шикарно. От, це я відклала на гарбузову грядку. Ну, ще подивимось. Я так думаю, що якщо я закінчу гриби, мені просто треба папка пуста, в яку я це буду складати. Якщо я закінчу гриби, то є велика вірогідність, що я таки почну гарбузову грядку. От. А якщо гриби не закінчу, то Коньки не зносила, не закінчила, але дуже хочеться. От, і воно величеньке, там, ну, дівчатка робили перенабір, сказали, що там більше 10 тисяч хрестиків. Тобто, якщо його вишивати, то це, в принципі, не на тиждень роботи. Я не знаю, як вдалося їй вишити це дуже швидко. Ну, можливо, людина просто швидше вишиває, ніж я. От, так, що в мене тут ще є? В мене тут ще є ну, маленький подаруночок від Іванки, вона кладе завжди якісь такі презентики. От, поклала мені такий презентик, золоту таку шнугок, от, і бобинку. Це, здається, кольорова бобинка. Ну, такі прикольна бобинка, симпатична. От, і ще мені приїхали отакий от, треба було розпакувати, але я прохлопала ушами. Дивіться, зараз я спробую це витягнути, щоб не дуже це було. Не витягну. Коротше, я потім його витягну і вам ще дозніму. Це подарунок за участь в проєкті з... Тормознулась. За участь в СП «Гарбузики». О! Участь в СП «Соняхи і Гарбузики». От, моя рукодільна подружка Таня проводить у Вайбері таке СП. Воно так само зародилося в недрах Вайбера, я так <laughs> почалося все з того, що дівчата почали вишивати. Так, здається, я його можу витягнути. О, іде, іде, іде. О! Боже, які блогерські навички. Боже, Боже, однією рукою. От, дівчата понакупали отой гарний набір від Лукаеса з соняхами і почали його якось спонтанно спільно вишивати. Склали групу, потім <laughs> до СП з соняхами додалися гарбузики. От, і потім туди ще додалася отака краса. О, бачите, яка прелість. От, це у нас буде така, ну, правильно сказати, органайзер, да? От, це буде такий органайзер, наборчик для вишивки органайзера. От, його можна буде отак от, дивіться, яка прелість. Гарбузик. Тобто, спочатку ти з цього органайзера вишиваєш гарбузик, який на ньому представлений, а потім можеш цим органайзером користуватися для якихось інших процесів. Тут 15 номерів. Я так думаю, що, можливо, я його під свої соняхи багатостраждальні і використаю, бо в мене <laughs> є процес з соняхами, давно ви його не бачили, але він все ще є. Я все ще планую його дошити, і ну, це так Громко сказано дошити, бо гучно сказано, бо там ще шити і шити. Він великий. От. І там в мене нитки ПНК, і вони в мене, в принципі, там по номерах я їх дивлюся. Але якщо я їх отак почіпляю на органайзер, я думаю, що буде симпатично. Ну, і це такий фетрова така штучка з зворотньої сторони, тут, де буде, ну, вишита буде там, де номерки, от, а сюди буде приклеєна така фетрова штучка. От, отакий от в мене буде набір з гарбузиком. Я думаю, що для цього набору, в принципі, <laughs> знаєте, що я ржу? Я думаю, що цей гарбузик має більше шансів бути вишитим от аж прямо зараз. От, бо він невеличкий, тут, я думаю, що на пару днів роботи йому стане. От, такий в мене був наборчик, це за СП гарбузики. І в СП гарбузики ще дівчатка проводили, Іванка проводила розіграш, ну, та сама Іванка, яка це все прислала, вона там теж брала участь, і вона проводила розіграш, ну, таких заохочувальних призів, от, серед тих, хто був там в учасниках. Я виграла отакий набір Нової Слободи. Шикарний набір Нової Слободи. Я все більше і більше закохуюсь в набори Нової Слободи. Вишила поки що один, але великий, з магноліями, там квадріптих, 4 елементи. Але я вже купила ягуара. От, я купила вже пташечки весняні. Я купила вже таку квітучу гілку. І що в мене ще четверте? Що ще четверте є? А, і ще четверте я піони купила. От, піони китайські, великі, такі деревовидні, велика така панелька витягнута. От, і там в мене порівну поділилося. В мене там в двох в мене там нитки Пальміра, в двох нитки Аврора. От нитки Пальміра, вони схожі на СХС. Я не знаю, давайте відкриємо, я вам покажу. Щось буде рискове. А, не відкрию. Не відкрию. Не відкрию. От, можете повірити мені на слово. Нитки Пальміра, вони більш пухнасті. А наступний я вам зараз покажу, там нитки Аврора, вони тонкіші. От, і, в принципі, от нитками Пальміра мені дуже сподобалось вишивати. Аврору ще не пробувала, але є шанс спробувати, бо в мене здається, в тому, що з пташечками в мене там Аврора, і в Ягуарі, здається, теж Аврора. От я точно не пам'ятаю. Але все одно треба, ну, робити перенабір. Я не знаю, я купила перенабір на Ягуара у дівчат в Телеграмі. До речі, можу вам порадити, в Телеграмі є група Ну, вона якби відпочкувалася від теревенів, чи вона там якось ними там кооперована. О, там, коротше, дівчинка, яка провадить чат теревені, в неї є група з перенаборами. От, і там вона цими перенаборами, можна їй кинути заявку, якщо хтось, ну, робить цей перенабір, можна його придбати потім. Ну, це не так, що ти замовляєш і тобі обов'язково його роблять. Просто, якщо збирається кілька людей, цей перенабір робиться, і ці кошти вона там на донати використовує, вона там на якусь волонтерку їх використовує, бо вона медик, в неї там друзі в якійсь медичній службі, ну, в принципі, на гарну справу це йде. Та що ж таке, не можу відкрити, така туга застібка. От я там передбала в цій групі набір перенабір до набору з ягуаром. От. А оце я виграла вже в групі Іванки «Захоплююча вишивка». Там була платна лотерейка, по 50, здається, гривень. От, і там завжди в неї прикольні якісь лоти, там або наборчики такі от. Там може бути Нова Слобода, може бути Лука Ес, можуть бути набори фрузелок, може бути набір різних тканинок. Вона ж, Іванка співпрацює з луцькою фабрикою, там тканинки оксамит різного кольору, може якісь відрізики скласти, може там набор пластикової канви бути, може ще, ну, такі, в принципі, хороші в неї, не, знаєте, на тобі Боже, що мені не гоже. Ні, вона там і сумочки розігрує під бісер, і, ну, класні такі в неї завжди призи в цих лотерейках. От я, в принципі, взяла участь випадково і виграла, ні, це теж не відкрию, це вже ми будемо з вами милуватися, коли я зберуся його вишивати. Я його відкривала, тут ниточки тонкіші і тут дуже прикольна принтована основа. От, якщо ви подивитеся, отут, до речі, скрин, тут не відшив. А отут, я так думаю, що давайте детальніше подивимося, я так думаю, що тут фотка відшиву. Да, тут фотка відшиву, бо, бачите, бекстіч на крильцях. От. Це така якась, не знаю, оса, пчола, щось таке, якесь насекоме. <laughs> От. Нитки тут теж прикольні, і мені дуже подобається принт на основі. Принт просто шикарний. От. Але, ну, чесно, от відверто скажу, покладу руку на серце, Сонях мене просто підкорив. От, якщо з приводу цього я так вагаюся, я просто, знаєте, я не бачу, куди його оформити. От. Але в мене є ідея, якщо я буду робити якусь квіткову стіну, от, то, в принципі, оця оса пчела, <laughs> вона до квіткової стіни, вона буде логічна. Тобто, ну, квіти, якісь насекомі, комахи.
Можливо, воно туди зайде. От, оці два набори я виграла. І ще я замовила у Іванки, в неї непоганий вибір кольорової пластикової канви. От, я замовила в неї отакі два листочка темно-синьої пластикової канви. В мене є прикольна на них ідея. Чесно скажу, я підняла веселий Роджер, як так евфемізмом сказати, і просто накалядувала собі там в одному чатику схемку. Це давнішня схема, їй вже кілька років, вона там гуляє по інтернетах, просто вона мені не траплялася. Колись я вишивала яйця великодні, їх можна вишивати на пластику. А то була така схема, здається, від тої ж авторки, її можна теж вишивати на пластику, але вона такі як ну, квадрати воно вишивається, і можна скласти кубик. От, я оце купила собі, чого два я не знаю, <laughs> можна було, в принципі, один. От, а чогось, можливо, другий мені на щось треба було. На щось треба. До речі, в минулих покупках, коли я показувала білий фоаміран, я думаю, що ви вже здогадалися, я вже там або десь написала, або в коментарях, або в іншому відео сказала, але минулого разу, коли я купила білий фоаміран, я ніяк не могла згадати, на що я його купила. А купила його на оформлення кота Бубенчика і його подружки Бубеніти. От. І тут я теж думаю, я згадаю, на що я хотіла другий листочок. От, це не суть важно. От. Важливо те, що в мене тепер є отакі два прикольні набори. В мене тепер є отакий органайзер з гарбузиком. В мене є матеріали на гарбузову грядку. І в мене є отакі два брелочки на подарунки. І до цього зараз на кінці відео ще додасться дещо, що я докупила у другій половині листопада. Відео буде велике, але я думаю, що якщо ми всі так любимо дивитися покупочки, то ви досидите до кінця і подивитеся, що ще мені припливло до мого берега в листопаді. Ну що, ще раз привіт. Мені прийшла друга частина моєї закупки. Зараз будемо дивитися прямо розпаковку. Я тільки що розрізала пакуночок. Це мої закупки з Китаю. От, знаєте, незручність розпаковки в тому, що треба її або ставити штатив, або якось однією рукою вправлятися. Але я наче справилася, впоралася. От, дивіться, що мені прийшло. Це з Китаю спільнота не та, де я покупала гірлянди, то я купувала в Вайбері. А це спільнота в Телеграмі. Це трохи інша спільнота, я на неї теж лишу посилання, я думаю. Це мені приїхав фетр, він з клейовою основою. От. Ну, я не пробувала ще, не випробовувала фетр з клейовою основою. Фоаміран в мене був з клеєвою основою, він нормально клеїться. Спробую ще фетр китайський, він недорогий, він такий досить плотний, я думаю. Це в мене є задум колись то колись повишивати. В мене збережені схемки на такі будиночки. Здається, Originally це було колись DMC. Ой, DMC, господи, що я кажу? Dimensions. Набір Dimensions, такі будиночки. Вони дуже прості, нескладні, на пластиковій основі вишиваються. Колись, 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 коли я довишиваю на пластиковій основі тих всіх звіряток, яких я запланувала, то, мабуть, я візьмусь за будиночки, і там сіра основа буде дуже в тему. Ну, а можливо, до того часу я ще щось собі повишиваю, і мені цей фетр теж нагодиться до чогось. Що я ще замовила з Китаю? До цього ми зараз перейдемо. Замовила отакий на конусі таку штуку. Ну, я не буду плівочку знімати, це мононитка. Це мононитка, вона там в сіточці, це щоб не розкручувалась. Я так думаю, що цієї мононитки мені вже вистачить, ну, сподіваюсь, на всю мою вишивальну діяльність. Я не пам'ятаю, скільки тут точно. Ой, скільки тут точно метрів? 0,12 це її товщина, а скільки метрів я не пам'ятаю. Написано 90 грам. Ну, тут дуже якась велика, ну, бачите, вона на конусі, тут дуже якась велика кількість метрів, тобто можна розмічати, розмічати, оброзмічатися. От. Ну, взагалі ж мононитку її там як контрнитку використовують при зшиванні чогось там, її в оверлоках її використовують. Ой, хотіла швидко показати, вибачайте, зараз за кадром розкрию. О! Дивіться, що я накупила. От. А накупила я дзвіночків. Хочу оформлювати, робити оформлення всяких новорічних штучок. А ну так не дзвенить. Воно дзвенить, коли його так надягаєш. О, пом'яти прийшло. Пом'яти. А, ні, тут у нього така пришивна штучка. Коротше, купила я дзвіночки золотисті і сріблясті. І також я купила отакі от шишечки. Шишечки купила, я хочу зробити все ж таки годинник з зозулькою. От, і там їх треба ліпити або вишивати. Я вирішила, що я просто такі шишечки підчеплю. Ну, і вони там десятками продавалися. Я думаю, що я знайду, куди причепити ще шишечки. Може, якусь ялинку зроблю. От, шишечки дуже гарні, маленькі такі, я їх двох кольорів замовила. От, я думаю, що шишечки мені знадобляться, нагодяться. І ще я замовила отакі жолуді.
До жолудів в мене взагалі якесь особливе ставлення, я б так сказала. От, люблю жолуді. От, щоб якби каштанчики були, то було б взагалі чудово. От, і ще такі дзвіночки взагалі маленькі-маленькі. Це колись я буду вишивати, в мене є схема Санти від Лорі Бірмінгам. Ніяк не можу запам'ятати її назву цього бренду. От, то в мене є, бачите, в мене є дзвіночки побільше і дзвіночки поменше. І оці дзвіночки, які маленькі, вони будуть пришиватися до отих сант. Ну і взагалі можна щось, якісь там сніжинки, шміжинки якісь. От, отакі моя здобич. Там ще були, здається, зірочки і ще щось, але я вирішила, що мені зірочки не треба, мені вистачить отакого. <laughs> От, ну і монониточка. І фетрик. Ну, в принципі, оце і всі мої покупки за листопад, я так думаю. Якщо зараз не додасться ще якийсь фрагмент, <laughs> ну, ви по довжині відео вже бачите, от, то я думаю, що ви побачите, що це всі мої покупки за листопад, я зараз їх викладу. От. А якщо ще щось додасться, то треба буде дознімати. На всяк випадок я зараз це викладу все в один кадр, сфотографую. Ну, а вам дякую, що подивилися. Мені сподобалося, в принципі, знімати розпаковку, <laughs> бо це, знаєте, такий елемент сюрприза в ньому. Це як кіндер-сюрприз для дорослих. Покупки з Аліекспреса – це як кіндер-сюрприз для дорослих, бо там тобі приходить якась фігня, за яку ти наче заплатив і яку ти наче хотів. Але поки воно йде, <laughs> ти вже встигаєш забути, що там тобі має приїхати. От, ну, взагалі-то це жарт, бо я завжди, ну, веду, записую, що я де замовила, бо щоб не пропустити, не завтикати. От. І коли я замовляла з Аліекспреса, в мене була така проблема, що моє поштове відділення, на яке мені мали приходити мої покупки, вони постійно губили мої замовлення, і мені там з 10 в кращому випадку, ну, 5 доходило. А потім мені доводилося відстежувати, що замовлено, що приїхало, що не приїхало, і відкривати, ну, на повернення грошей. От, бо в мене, мабуть, ну, я більше з Джуми замовляла, ніж з Аліекспреса, то в мене на Джумі, мабуть, ну, дуже гарна репутація, бо мені там половина не приходила. От, а це я через посередника замовляла, то тут все норм. Все, дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.